Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам простий, але дуже смачний рецепт фаршированих грибів. Це настільки смачно, що ваші близькі будуть просити добавки. Готуйте разом зі мною і якщо вам сподобається, обов'язково підписуйтесь на канал. Спочатку ми підготуємо овочі. Один до одного беремо цибулю та моркву. Ріжемо цибулю кубиком, а моркву натираємо на крупній терці. До речі, натерта морква дає особливу ніжність страві. Ось вони, наші головні герої – гриби. Найкраще підійдуть гриби з великими шляпками. Відділяємо ніжки від шляпок і зачищаємо їх. Ніжки ріжемо кубиками, а шляпки поки відкладаємо. Тепер обсмажимо цибулю до прозорості. Додаємо моркву і смажимо ще пару хвилин. Потім додаємо ніжки грибів, перчимо і обсмажимо ще п'ять-сім хвилин. Ця суміш стане основою нашого соковитого фаршу. Ви можете взяти готовий фарш, але сьогодні я зроблю його самостійно. Вибір м'яса за вами: свинина, курятина чи індичка. М'ясо нарізаємо та подрібнюємо фарш. Додаємо до фаршу обсмажені овочі та гриби. Солимо і перемішуємо. Знову вертаємося до грибів. Зачищаємо шляпки від шкірок, щоби бути впевненими, що на них не залишилося бруду. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Вони готові до начинки. Тепер наповнюємо кожну шляпку кулькою з фаршу. Краще робити з гіркою. Так страва вийде більш насиченою. Тепер змащуємо соусом. Я використовую суміш сметани та майонезу, але ви можете обрати, що вам більше до смаку. Змащуємо кожен гриб цією сумішшю для додаткової ніжності.
Сир – це фінальний штрих. Я використовую плавлений бутербродний, але ви можете взяти свій улюблений сир. Тягучий, розплавлений сир зробить страву просто божественною. Відправляємо гриби в духовку. Запікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин. Час залежить від розміру грибів і типу м'яса. Дивіться, які соковиті та ароматні гриби вийшли. Це справжнє задоволення на смак. Напишіть у коментарях, який сир і м'ясо ви вибрали. Мені цікаво, які поєднання вам сподобалися найбільше. Підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше смачних ідей. І поставте лайк, якщо вам сподобався цей рецепт. Смачного! До зустрічі в нових відео!